Визнати Росію агресором просять кіровоградські депутати. Сьогодні відбулося засідання 47-ї сесії міської ради. Серед сотні розглянутих питань саме підтримка звернення Верховної Ради до ООН викликала найбільший інтерес. Які зміни прийняли ще, розкаже Яна Семенюк.
Перед початком засідання слово просять військові. До депутатів вони вирішили звернутися через необхідність щомісяця поновлювати довідки на пільгове харчування дітей-учасників АТО в освітніх закладах.
Хотелось бы обратиться с просьбой для того, чтобы можно было получить эту справку один раз и предоставить ее за один раз, а не каждый месяц получать эти справки на работе и возить, то есть в садик, в школу.
Секретар міськради доручив профільному заступнику мера відмінити необхідність довідок. Чиновники обіцяють надалі вирішувати бюрократичне питання без участі батьків. Наступним виступає колишній нардеп і голова громадської організації «Рідний Кіровоград» Андрій Табалов. Він пропонує зміни в питанні перенесення міського сміттєзвалища.
Ми закликаємо депутатів створити тимчасову контрольну комісію Кіровоградської міської ради з вивчення питання щодо подальшої експлуатації полігону твердих побутових відходів в районі житлової забудови Кущівки і Завадівки.
Іван Марковський доручає управлінню ЖКГ опрацювати дане питання. Далі депутати переходять до розгляду порядку денного. В залі на результат голосування очікують мешканці гуртожитку по проспекту Університетському, 21. На прохання депутата Вікторії Новікової її колеги голосують за скасування двох рішень. За першим в 2004 році гуртожиток став малосімейним.
Та пункт номер 2. Скасувати рішення виконавчого комітету Кіровоградської міської ради від 14 жовтня також 2004 року під номером 1546 про погашення та зміну правовстановчого документа на цілу будівлю гуртожитку.
В результаті 54 депутати проголосували за відміну рішень. Потім перейшли до питання, що викликало найбільший ажіотаж – підтримки звернення Верховної Ради до ООН та інших міжнародних організацій про визнання Росії агресором. Голосувати за це питання вирішують поіменно. В результаті 54 з 55 зареєстрованих народних обранців підтримують звернення.
За 54.
Не проголосував єдиний депутат Микола Садовий. На момент голосування його не було в залі. Після депутати проголосували за низку комунальних питань, серед яких і ремонт доріг. До програми реконструкції автошляхів додали вулиці Андріївську та Жуковського.
Також збільшити фінансування на галузь капітальний ремонт доріг шляхом збільшення на 2 мільйона гривень. Це вже на даний час передбачено в проєкті про зміну до міського бюджету.
Крім того, проголосували за зміни до бюджету міста. За ними вирішили надати управлінню охорони здоров'я півмільйона гривень на оплату боргів за ліки та 1 мільйон гривень комунальникам на пільги за оплату послуг ЖКГ. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.